Друзі, всім привіт! Радий всіх вітати на нашому каналі, і в цьому відео продовжуємо дивитись шахову класику, і також ця партія, в принципі, підходить під категорію дебютні пастки, також дебютна теорія, і подивимось, як ми можемо грати за чорних проти першого ходу b3. Перший ход b3 не так вже й часто білі роблять, але теж він є у теорії шахів, і насправді хід не такий вже й поганий, і його якраз і вивчав і дуже багато використовував такий гравець, як Бент Ларсен. І на прикладі його партії проти Бориса Спаського давайте подивимося, як можна розігрувати подібні структури, подібні позиції. Отже, давайте дивитись цю партію. Ларсен Спаський. Після ходу b3 у чорних є багато варіантів, можна зіграти Е5, Д5, кінь F6. Ну, Е5 один із найсильніших ходів, отже Е5, слон b2, кінь c6, c4. Схоже на сицилійський захист з іншим кольором, тільки за білих, і далі кінь F6. Отже, в цій позиції у білих є теж декілька ходів, наприклад, зараз частіше за все грають Е3, але кінь F3 хід теж вартий уваги, як і зіграв у нас Бент Ларсен. Далі було Е4, кінь D4, слон C5. І от в цій позиції, якщо подивитися теорію, сучасну теорію саме, грають у нас кінь F5. Білі по комп'ютеру теж кінь F5 буде найкращим ходом, кінь C6 вже не точність, а за Ларсена. Але якщо подивитись базу Лічеса, то кінь C6 там буде на першому місці, кінь F5 лише на другому. Отже, давайте подивимось декілька ходів, наприклад, кінь F5. Ну тут найпростіше, як на мене, зіграти просто рокіровка. Є інші варіанти теж, але рокіровка точно не буде помилкою. Ну і далі Е3 або кінь G3, і так, і так грають у нас білі. Наприклад, Е3, D5, приблизна лінія, не обов'язково, але одна з найкращих, отже це D. І отут не кінь D5 і не ферзь D5 навіть, а саме кінь B4. Найсильніший хід. Ну і після кінь G3 чорні відіграють пішака, грають кінь F на D5, або кінь B D5 теж можливий варіант, до речі. Ну і приблизна гра, знову ж, така ферзь C1 або А3, наприклад, А3, кінь D3, слон D3, ЄД і рокіровка. Ну, на цьому, мабуть, варіант ми з вами завершимо. Вже бачимо, що лише одна партія по базі залишилась. В базі Лічеса взагалі у нас партій дуже мало, 36, хоча база Лічеса в сотні разів більше, ніж база майстрів. Саме тому варіант вже, по суті, не теоретичний, і ця позиція просто ігрова, і можна її розігрувати по-різному. Отже, тим не менш, саме так, приблизно хоча б так і треба грати білим. Кінь c6, як вони зіграли, хід позиційно доволі ризикований.
А чому ж так? Чому кінь c6 не являється у нас головною лінією? А справа в тому, що після ДЦ Е3 і слон F5 у білих є певні проблеми з розвитком фігури, особливо з ферзовим флангом, і ми побачимо на прикладі цієї партії, що ферзовий фланг майже всю партію якраз і не виходив. Кінь на b1, тура на а1 майже завжди і стояли тут на початкових позиціях. А також слон F5 гарний хід, щоб на d4 ми з'їли на d3 на проході і захистили якраз це поле заздалегідь. Далі у нас було ферзь c2, ферзь e7, слон e2 довга рокіровка, а чорні грають максимально агресивно, коротка рокіровка теж була можлива, але довга рокіровка ще сильніша. І отут треба було білим розвивати свої фігури, наприклад, різні є варіанти, я би хід кінь c3 порадив, по комп'ютеру є і альтернативи певні, але кінь c3, як на мене, дуже гарна ідея, і ми готуємо рокіровку, довгу рокіровку саме, на багато ходів чорних, наприклад, король b8, одна з головних ліній, білі грають довга рокіровка, ну і далі так, у них погірша позиція, але нічого страшного поки що не відбувається. Але все одно важливо розвивати свої фігури і прибрати короля з центру. В партії ж білі зіграли F4. Ну і цей хід доволі ризикований, насправді є помилковим, оскільки білі тут надовго залишаються в центрі. Далі було в партії кінь G4, G3, і мені подобається теж ідея від Спаського, він насправді дуже гарно провів цю партію, майже ідеально, він грає H5 максимально активно і на H3 не відводить коня на F6, що було б якраз, по суті, закінченням атаки за чорних. Після кінь F6 просто білі грають кінь C3 і не відчувають жодних суттєвих проблем, а замість цього ходу Спаський знаходить найсильніший хід, дуже класна ідея, хід H4, жертва фігури. Ну, з'їдати коня чорні, точніше білі не зобов'язані, але якщо його не з'їдати, все одно у чорних суттєва перевага. Отже, тому давайте відразу подивимось хід HG, ну і далі HG. Тут як тура H8, так і тура G1, той хід, що був в партії, не рятує білих. Якщо помінятись на H8, то у чорних дуже сильна атака на короля і найголовніше, що сильний пішак. Наприклад, якщо з'їсти слона, то просто в такому варіанті чорні проводять ферзя і ще й мат загрожує на полі F1. Вже, в принципі, білі можуть здаватися. Отже, саме тому у цій ситуації зіграв тура G1 у нас Бент Ларсен, але цей хід теж не рятує, оскільки далі ще одна красива ідея від Спаського, взагалі багато було жертв в цій партії, і одна з них тура H1. Дуже класний сильний хід.
після якого позиція білих вже розвалюється. Отже, далі було тура H1 і G2, якраз в цьому була ідея, щоб просунути пішака. Ну і далі якось взагалі тут, по суті, поплив, можна навіть сказати, Бент Ларсен. Так, позиція дуже і дуже погана, вже і її тримати вкрай неприємно, але треба було зіграти все-таки тура G1, інші ходи набагато гірші і в інших варіантах дуже легко чорні перемагають. Тура G1 ще якось тримало боротьбу, давайте цей варіант подивимось. Отже, тура G1, ну і далі або слон Е3 жертва, або просто ферзь H4 шах. Навіть так. Ну і тепер навіть є у нас вибір або тура, а точніше або ферзь H1, або ферзь H2. Обидва ходи призводять до суттєвої переваги. Наприклад, ферзь H1, мені цей хід подобається навіть більше. Ну і приблизна лінія така: ферзь C1, а король, а точніше ферзь G1, на початку король C2, білі відходять, ну і просто ферзь C1 далі. Чорний ферзь проходить. Єдине, що можна сказати приємне для білих, що у них є хід G наприкінці варіанта, і у чорних зараз ферзь за коня і слона, але залишається дуже поганий розвиток фігур у білих. Ну і позиція, можливо, в один хід не програється, але все одно чорні тут мають перемагати. Тим не менш, я вважаю, що треба було все-таки знайти всі ці варіанти білим і принаймні не подставлятись під дуже легкий виграш чорних, який без проблем Спаський і знаходить. Отже, в партії було замість тура G1, тура F1, ну і далі все дуже легко. Ферзь H4 шах, насправді дуже логічний хід. І далі з'їдаємо туру, проводимо ферзя, ставимо шах ще один, ну і потім теж без проблем форсований мат на 20-му ході за чорних. Отже, насправді гарна партія в теоретичному плані і в плані того, як нам реалізовувати позиційну перевагу і як атакувати короля суперника, який не зробив рокіровку. Отже, ця партія ще раз нам доводить, що дуже і дуже важливо короля все-таки відвести в рокіровку, майже в будь-яку, коротку і довгу. Довга рокіровка робиться рідше, але все одно вона важлива. Король в центрі майже завжди потрапляє під атаку суперника. Отже, всім дякую за увагу і до нових зустрічей.